Про красу та любов до рідного краю у виставковій залі Миколаївського палацу культури і мистецтва стартувала експозиція робіт миколаївського художника Віктора Хізниченка. Вона розповідає про звичайне людське буття, повсякденні турботи та сільські пейзажі у різні пори року. Детальніше про її мотиви, а також що надихає митця на створення таких робіт, дивіться далі від Катерини Рупташ.
Пронизано теплом, ніжністю і любов'ю. Саме таку експозицію відкрили у Миколаївській міській виставковій залі. Це виставка робіт художника Віктора Хізниченка. Щира, душевна і дуже особиста історія, розказана мовою живопису. У кожному полотні краса рідного краю, захоплення українською природою та глибока повага до родинних традицій.
Дуже різні мотиви, дуже різні картини, натюрморти, пейзажі дуже цікаві. Тут можна дивитись дуже багато, близько 60 робіт. Це дуже цікаво. Я запрошую всіх городян прийти на цю виставку.
Ці картини мов спогади, які гріють серце і повертають до витоків, каже сам художник. Вони розповідають про звичайне людське буття, повсякденні турботи та сільські пейзажі у різні пори року.
Если одним словом сказать, это
Якщо одним словом описувати ці роботи, то у цих картинах можна прослідкувати усе моє життя. Там є роботи і за 80-ті роки, і 90-ті, і так аж до нині. Тому в них дійсно усе моє життя. І тематика одна – село. Бо там моя родина, там народилися мої діти, онуки.
внуки, там мои друзья, там мои коллеги, поэтому село – это для меня все.
Тому село – це усе для мене.
Віктор Хізниченко ділиться. З раннього дитинства не уявляв свого життя без малювання. Вже відтоді у свої картини він вкладав особисті думки, емоції та сприйняття світу.
С самого-самого раннего детства.
З самого раннього дитинства малюю. Тоді ще таких матеріалів у мене не було, тому я малював на зошиті, на обкладинках. Звісно, отримував за це по шапці, але продовжував. І на стінах, і на печі. Усе було розмальовано.
На печи, на все вот это, все было размалевано.
Так крок за кроком і складався творчий шлях митця. Нині в доробку Віктора Хізниченка понад 1000 живописних полотен – від ліричних пейзажів і натюрмортів до глибоких тематичних робіт і проникливих портретів. Упродовж усього цього часу поруч із ним вірна супутниця, підтримка і муза – його дружина Людмила Іванівна. Її віра, поради і навіть критика, зізнається митець, стали важливою частиною його історії.
Дуже пишаюсь. Це гордість нашої сім'ї. Ми, звичайно, трошки іронізуємо, що це наша перлина. От, але то таке іронія, але дуже пишаємося ним. Іменно ця виставка вражає масштабами. Дома там, то там картинка, то там, то десь на шкафу лежить. А тут люди, дякуємо дуже Валентині Володимирівні, що вона популяризує його. Ну, Гордимося, пишаємося.
Завдяки підтримці дружини та рідних митець і далі натхненно творить. У 2023 році він приєднався до культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса». А відтоді це вже п'ята персональна виставка Віктора Хізниченка у Миколаєві.
Ми дуже довго готувалися до цієї персональної виставки, адже вона сьогодні увібрала велику кількість живописних полотен, в яких яскраво відображені краєвиди, місцеві краєвиди усій красі. І крізь призму творчості Віктора Хізниченка, який є автором цих прекрасних картин, ми бачимо, наскільки прекрасна Миколаївщина, наскільки вона колоритна, наскільки вона дивовижна. Це просто дивний край, де народжуються талановиті люди.
Експозиція триватиме 2 тижні, тож усі охочі можуть завітати до виставкової зали, аби познайомитися з творчістю талановитого художника та поринути у всесвіт краси і любові до рідного краю. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».